Вперше потрапити до Парижа і закохатися у місто романтики. Так відбувається майже з кожною потенційно успішною моделлю. Адже виїхати за кордон, працюючи манекенницею, сьогодні зовсім не проблема. Щоправда, подорожі моделей мають і зворотній бік.
Сьогодні у програмі три континенти за тиждень.
Оказаться в Японии, в Аргентине или в Европе.
Як працюють відомі моделі?
Это просто сумасшедший дом.
Голодна ходиш, клацаєш зубами, і ще тобі менеджер каже, що ти товста як корова.
Вот так проходит вся их молодость.
Цукерка із гірким присмаком.
Они вообще не понимают, что им делать стратегически.
Справжнє життя моделей за кордоном.
Це жахливо.
Як моделі долають стрес?
Де шампанське?
Все. Для этой модели путь на большой подиум закрыт.
Та чи можна стати мільйонеркою після дефіле у Парижі?
Це моя профешн і я ваша Дєвушка Блонда.
Безмежні перспективи, високі гонорари, запрошення на безліч зйомок та кастингів. Не дивно, що професія моделі приваблює багатьох. Однак гроші та слава не єдине, що тягне молодих дівчат та хлопців до фешн-бізнесу.
Самое удивительное и увлекательное в этой работе — это, конечно же, путешествия.
От і для успішної моделі Маші Мельник постійні подорожі до вишуканої Європи, сучасної Америки чи екзотичної Азії вже стали буденною справою.
Путешествовать – это такой опыт, который я не узнаю в школе, не узнаю в институте.
За неделю можно поменять три континента, оказаться в Японии, в Аргентине, или в Европе, или в Париже, или в Италии, или в Испании, то есть где угодно.
Хоча насправді подорожі моделей зовсім не схожі на відпустку чи шопінг-тур.
Я до сих пір не бачила Лондона. Я вже була там п'ять сезонів. Я бачила його з машини, так. О, о господи, я знаю це місце, я бачила на якійсь картинці.
Они думают, что это просто фан, просто удовольствие.
Насправді ж не усе так просто.
Они вообще не понимают, что это серьезная работа. Они вообще не понимают, что им нужно каким-то образом упираться. Они вообще не понимают, что им делать стратегически и куда им двигаться. Они просто думают, что это турпоездка. И они не понимают, что сидит офис, этот офис продает услуги моделей, что мы им ищем работу, что эти девки должны соответствовать нашим требованиям и требованиям клиента.
Хоча ці вимоги не такі вже й особливі.
Только за то, что она красивая, только за то, что вот на ней хорошо сидит одежда, бесплатно оплачивают билет в Париж.
Угу.
Она живет в квартире, в центре Парижа.
Мгм.
Как состоит квартира модели? Как правило, это трехкомнатная квартира, где в каждой комнате живет по две девочки.
Перші сезони вони давали модельні апартаменти.
В Нью-Йорке, например, когда я поехала первый раз, вшестером мы жили с девочками в одной комнате. Не все девочки приятные, не все девочки не всегда милые. Была соседка немка, американка, девочка из Литвы. Все такие разные, поэтому нелегко уживаться.
Пока вы неизвестная, пока вы не богатая, вы будете жить как в общежитии.
Це жахливо. Я не відчуваю себе настільки <laughs> внутрішньо, з внутрішньою енергією, щоб я могла витримати життя в одній кімнаті з шістьма різними людьми.
У тебя будет до часу ночи дефиле показы, после этого тебе еще до утра будут постоянно все мешать спать, потому что кто-то будет отрабатывать дефиле, кто-то будет играть Гамлета в страстях, а у кого-то будет э, пати на дому.
Понятно, что я не смогу озвучить имя этой девушки прекрасной. У нее крали деньги. Девушка украла, с которой она проживала в одной комнате. А ей нужны были деньги, потому что она содержала несколько семей своих родственников. Ей пришлось дополнительно работать на трех работах, чтобы заработать эту сумму. Очень несладко бывает, приходится, смотря куда попадешь.
Важко перший рік, можливо, без мами, без тата, але потім люди звикають і, ну, стають професіоналами.
Щоб мати розкішний стильний вигляд, не обов'язково бути супермоделлю. Сйоз – ось секрет професійного догляду за волоссям, доступний у звичайних магазинах.
Це моя профешн. Сьогодні ви дізнаєтеся, як молоді українки починають кар'єру за кордоном. Та чи справді солодкі обіцянки модельних букерів відповідають реальності.
Модель, как Юлия сейчас, прилетает в Париж, и она на протяжении трех месяцев находится в Париже.
Там есть надежный человек, букер, они заботятся о девочках. Они следят, чтобы все было четко, чтобы они не попали в беду.
Там агентство, которое ее представляет, организовывает для нее встречи с потенциальными клиентами в Dior, потом в Chanel, потом в Vogue.
Проте деякі герої «Моя профешн» запевняють, будні моделей набагато прозаїчніші.
Переліт, зміна часу.
Зранку людина встає, щось там снідає чи не снідає, як грошей нема.
Немає часу взагалі ні поїсти, нічого. Це з самого ранку тобі дають від шести до двадцяти кастингів.
Тому моделям-початківцям варто стартувати у східних країнах, наприклад, у Японії.
Там, наприклад, букери тебе возять на кастинги, ти е, можеш не переживати, що не знайдеш, наприклад, правильну адресу. А в Європі там Ну, за тебе самостійно, так, п'ятнадцять кастингів на день, і ти повинна якось справлятися.
Ти абсолютно самостійна.
Бере мапу чи там якийсь телефон з навігатором і рушає на перший кастинг.
По пятнадцать-двадцать кастингов в день, может быть, и модели в сумасшедший ритм попадают.
Это просто сумасшедший дом, потому что их э, могло быть до двадцати пяти в день.
двадцять – це нереально зробити.
Щоб зекономити гроші, вона ходить пішки. І от люди кажуть, що вони Париж обходять по декілька разів на день, от зліва направо і з півночі на південь.
І навіть за таких умов роботи бездоганний вигляд – вимога номер один до моделі.
Шалений темп великого міста не стане на заваді розкішному вигляду, адже зі Сйоз яскравий догляд за волоссям можливий за межами салонів краси.
Кажется, что это ангелы, которые спустились с небес, которые ходят в кутюрных платьях. Вообще, они просто небожители. И при этом она приезжает, садится в метро, естественно, едет на метро к себе в девятнадцатый район Парижа. Это, скажем так, на окраине.
Ну, це будні от переважної більшості моделей.
Они начинают быть бегунами на длинные дистанции с трамплинами.
Вперемешку с показами, примерками, кастингами тебе надо постоянно куда-то бежать, ты вечно опаздываешь, и неделя моды — это очень тяжело.
Это невероятно напряженный график, очень-очень тяжело дается всегда Милан, поскольку итальянцы любят ночные примерки. Они любят вот примерку до четырёх утра, а call time у тебя уже в шесть утра. Но их это не смущает, потому что они тебе оплачивают твое время. И они считают, что это нормально, там, если ты поспишь на полу.
Тож про домашній затишок дівчата можуть тільки мріяти.
Я живу між країнами, десь посередині <laughs> в літаку.
У меня бывали недели, когда я спала только в самолете.
Вот так проходит вся их молодость, и они могут не спать по четыре дня одновременно.
І треба гарно виглядати, посміхатися, не їсти, стрес, якось позбавлятися стресу. Голодна ходиш, клацаєш зубами, і ще тобі менеджер каже, що ти товста як корова.
Если агентство взялось за нее, дало ей шанс, то агентство выжмет с девочки все, все, все возможные.
Психологічно це дуже важко.
Ти взагалі не відпочиваєш?
Виживають в цій м'ясорубці дуже небагато моделей.
І попри це, робота у Мілані, Парижі та Нью-Йорку – обов'язковий пункт у резюме будь-якої успішної моделі.
Краще починати, ну, наприклад, Fashion Week, це в Нью-Йорку. Я знаю, що саме Нью-Йорк – це е, місто е, для, ну, нових облич.
Адже саме у Нью-Йорку нові обличчя мають найбільше шансів потрапити до кола зору впливових фешн-персон і запам'ятатися.
Здесь очень много связей, очень много знакомств. Все байеры, вся пресса.
Однак, щоб потрапити за кордон, знадобляться не тільки зовнішність та фарт. Варто ще й вивчити англійську мову.
Учат, да, но проблема есть, конечно, проблема с языком есть.
Перед тем, как летела, вообще не задумалась, что я совершенно не знаю английского.
Девушки, имея хорошие данные, прекрасные данные даны от Бога, но и не имея никакого канала коммуникации, то есть они не умеют заговорить с фотографом, они не умеют обаять кастинг-менеджера, и они самое ужасное опаздывают на примерки и на а, репетиции, все, для этой модели а, путь а, в, на большой подиум закрыт.
Но это странно, конечно, в двадцать первом веке не знать английского языка.
В модельному бізнесі це, ну, головна мова, якою спілкуються всі моделі, дизайнери.
Если ты хочешь на Европу, там без английского языка никуда, потому что нужно же как-то общаться с дизайнерами, никто не будет ходить с переводчиком русским.
Хоча Ірині Кравченко незнання англійської не завадило досягти успіху.
Я не розуміла нічого. Перші, мабуть, тижні два агентство спілкувалося зі мною гуглом, перекладачем. Так, роздруковувало мені і давало в руки.